Скоріш за все, ви, мабуть, нічого не зрозуміли. Але є ті, для кого ці рухи – ціле життя. Сьогодні ми в гостях у Херсонському базовому медичному коледжі, де навчаються дуже багато студентів з вадами слуху.
Коли ось ми у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році відкрили це відділення для осіб з вадами слуху, ми були єдині на території Радянського Союзу, які приймали саме глухих дітей. Це за спеціальністю зубний технік. Якщо ми говоримо про медицину, про зубних техніків, то Херсон, Львів, Київ – це ті, що стовідсотково, але там їх небагато. Наймасовіший набор – це у нас в Херсоні.
Тетяна Іванівна розповіла, що навчання і дозвілля у таких дітей ніяк не відрізняється від того, як проводять свій час у стінах коледжу звичайні студенти. Але ми вирішили переконатися у цьому самостійно. Передусім було цікаво, чому герої нашого сюжету обрали саме цей навчальний заклад.
Ми сюди поступили тому, що тут наравні з вчителями ще є колектив перекладачів, які завжди нам допомагають не тільки в навчанні, а ще й у житті.
Окрім перекладача, у студентів з вадами слуху групи по сім чоловік, на відміну від звичайних. А також навчання відбувається протягом чотирьох, а не трьох років. У всьому іншому такі студенти повністю соціально адаптовані. Вони беруть участь у спортивних гуртках, культурних і мистецьких заходах.
Вони дуже талановиті діти, ми не відрізняємо їх від інших дітей.
Україна моя серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг.
Над тобою і дітьми твоїми, моя Україна.
Чи подобається вам виступати на концертах?
Да.
Да, подобається.
Мені дуже подобається виступати на різних концертах.
Там мені подобається.
Там мені дуже дуже подобається виступати.
Дуже подобається.
Мені дуже подобається виступати.
Ось що розповіла нашій знімальній групі Олена Полінець, яка є художнім керівником Херсонського базового медичного коледжу та керівником театру жестової пісні «Шанс».
Вони трошки не чують текст пісень, і я їм завжди в цьому допомагаю. А так все просто, вони такі ж нормальні студенти, веселі, життєрадісні, творчі.
Так що в мене з ними труднощів мало.
І дійсно, всі, з ким ми сьогодні спілкувались, про труднощі не розповідали і були дуже позитивними людьми. А єдине зауваження, яке ми почули, відносилось не до навчання та коледжу, а до тих, хто облаштовує наше місто.
Для глухих немає освітлення, тому що ми ночі, буває, йдемо додому з навчання, з танців, і ми не чуємо звуки, не чуємо, як машини їздять, не бачимо світла, зараз темно. Тому я думаю, що і хотіла би побажати, щоб у нашому місті е- зробили світло, були обстроєні дома і менше сміття.
Хлопців, як це завжди буває, більш за все цікавить спорт. Ліворуч на екрані Іван Суворов, який посів третє місце по Україні з вільної боротьби. Праворуч Євген Черничко, який є воротарем футбольного клубу в Одесі.
И мы хотим, чтобы у нас э, спортивное мероприятие, чтобы возродилось, баскетбол, волейбол, все такое. Но у нас только один футзал. Мы хотим, чтобы наш Херсон прославился этим спортом, чтобы мы его развивали. Мы хотим, чтобы у нас высокое достижение было в спорте. Он хочет, э, чтобы в колледже восстановили зал нам красивый. И чтобы восстановили, чтобы все было, чтобы мы занимались спортом, оздоровительный центр, чтобы мы сильные были всегда.
У спілкуванні зі студентами, що мають вади слуху, нам було дуже легко. Вони такі ж самі люди, як ми. Вони вчаться, займаються спортом, закохуються. На питання, що робить їх щасливими, отримали відповідь – кохання.
Я счастлив в этой своей жизни. Спасибо своей жене.
Я удивлена і неожиданно встретила свого чоловіка, тому що я поступила сюди, щоб навчатися, не щоб зустрічатися. І коли я зустріла, я побачила своє перше кохання.
Єлизавета Куліш, Тетяна Канівець, Андрій Чудинович. Спеціально для новин Херсонського Таврійського ліцею мистецтв.